Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную пасту. Це смазка, мастило, яке е, використовується до велосипедів, до мотоциклів, до автівок. Ця паста е, називається Copper-Paste від торгової марки Motorex. Motorex – це швейцарська компанія, яке, яка виробляє свою продукцію е, з урахуванням потреб велосипедів, автомобілів, автівок і е, смазка на всі види. Дана смазка Copper-Paste е, врахована на виробництво, на використання в умовах велосипедних запчастин з високою температурою. Тобто це паста, яка обробляє е, суто підшипники, болти, гайки, які е, під тиском можуть перегріватися, можуть е, в условіях повишеної температури працювати. Також автівки і е, мотоцикли, болти, які кріплять гальма, гальмування якісь е, на е, системі любого принципу. І також в містах, де кріпляться дуже високотемпературні якісь вузли, тобто двигун, вихлопна труба. Ця паста Copper має структуру, яка не змінюється під температурою. Вона такого золотистого кольору. В золотистий колір пасти Copper образується завдяки тому, що в консистенції цієї пасти, в основі цієї пасти лежать частички меді. Це медна стружка, яка міні-міні-мінімалізована, вона майже в пиль зроблена з додатком спеціальних мастил, робить цю смазку, купер-пасту, не змінюється, котра не змінюється під температурою. Цю пасту не використовують до підшипників, цю пасту використовують тільки до металів, які закручуються, які тримають вузли, щоб потім згодом ці вузли можна було розкрутити, щоб ці вузли не ржавіли, щоб ці вузли не прикипіли друг до дружку і потім було зручно робити ремонт. Тобто в велосипедах це болти, які кріплять гальма. Інколи, коли довгий час влітку спускатись з гори, то гальма може настільки нагріватись, що температура доходить до трьохсот до чотирьохсот гра-, до трьохсот-чотирьохсот е, температура по Цельсію. І в цей час е, всі болти можуть прикипити, прикипати. Вони можуть таким чином стати, що вони потім не розкручуються. Вони можуть під тиском температури е, змінювати форму і е, потім буде ржавчина. То оця паста Cooper не буде, е, не буде, буде перешкоджати образуванню іржи, і буде дуже зручно потім відкручувати всі вузли, які при високих температурах працюють. Тобто паста Cooper продається в такій баночці пластиковій, сто грам паста. Є пензлик, який зручно намазують на вузли, які вам потрібно. Паста сама має, повторюсь, жовтий колір. Має в основі ця паста мідь. Мідь, яка більш міцно працює при температурах, при високих температурах. Бажаєте купити пасту Cooper для того, щоб болти змастилувати, щоб вони потім зручно відкручувались, приходьте, купуйте. Бажаєте зробити ремонт? В нашому магазині VeloViva на Харківському шосе є майстерня, в якій можна зробити ремонт велосипеда. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати пасту Cooper від торгової марки Motorex, ви можете замовити, переходячи по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовити там. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!